Алісо, доброго ранку.
Толіч, доброго ранку. Справді у Києві дуже чудово. Я зараз знаходжуся на Оболонській набережній. Тут вже на всю засмагають та купаються кияни. І температура повітря наразі плюс шістнадцять градусів тепла, гріє сонечко, погода суха, тепла. І сьогодні вдень синоптики обіцяють, що температура повітря прогріється до плюс двадцяти двох градусів тепла. Тож ніякого дощу не буде, парасольки можна залишити вдома і трішки розслабитись. Ну а власне зараз поруч зі мною провідний український синоптик Олег Христевич. Олеже, доброго ранку. Олег, до речі, складав погоду, прогноз погоди на завтра та на післязавтра.
Доброго ранку.
Олег, скажіть, не збрехала я, справді буде плюс двадцять два сьогодні, доща не буде?
Так, однозначно буде плюс двадцять два, дуже чудово, чу-, чу-, чудова погода і без опадів.
А, пане Олег, скажіть, будь ласка, чому все ж таки це літо таке прохолодне, дощі, грози? От як з цим боротися взагалі? Коли ви...
Ну, червень, в принципі, е, е, прохолодний сказати це, е, ну, нічого не сказати, бо він нормальний. По кліматичним даним, е, ми зараз майже по всій території України, е, він, е, відповідає нормі. Єдине, що, е, дискомфорт, е, придають трохи прохолодні ночі. А вологість так, вол-, вол-, вологості трохи побільше. Е, проте, е, денна температура, е, зараз, е, така, яка і повинна бути. Тим більше, що червень – це перехідний місяць і, е, літо ще попереду.
Скажіть, а яким буде липень? Чи буде він тепліший за червень? І чи варто українцям взагалі чекати на потепління, на якесь таке глобальне потепління?
Ну а як же, липень – це однозначно найтепліший місяць року, тому тридцять градусів буде майже по всій території. З приводу тридцяти п'яти поки що говорити рано, але, е, температура дуже, дуже сильно, е, ну, дуже приємно підніметься, можна сказати. Єдине, що вологи залишиться все одно багато, і дні, е, сонячні будуть чергуватися з дощовими.
Скажіть, ви визначали погоду на завтра. Якою буде погода завтра? Чи буде тепліше, ніж сьогодні?
Ну, з приводу завтра зразу хочу всіх попередити, що по всій території України вона погіршиться. Е, дощі очікуються не тільки помірні, а в деяких районах і сильні, по-, буде посилюватися вітер, і температура повітря знизиться, особливо в північних та західних областях. Так що майте це на увазі.
Дякую. Це був Олег Христевич, провідний український синоптик. Ну а власне я поцікавилась в українців, чи чекають вони на потепління та яке літо їм більше до вподоби, прохолодне чи тепле. Давайте послухаємо. Хлопці, доброго ранку! Ой, а можете до мене підійти трохи? Скажіть, вам холодне літо подобається чи спекотне? Я бачу, що у вас і так вже спекотно. Так?
Отличное лето сейчас.
Так?
Да.
Вважаю, що така температура є найкращою.
Це літо для мене холодне.
Мені подобається таке прохолодне літо. Відчуваєш себе ніби в Північній Європі.
Но все равно жара будет в июле.
чотирнадцятий рік обіцяли самий жаркий.
Вы <clears throat> попали на велосипедного моржа, поэтому мне любое время очень приятно. И Холодное лето, и жаркое лето, и теплая зима, и холодная зима.
А чекаєте на глобальне потепління?
Да, думаю, оно скоро придет.
Я люблю лето умеренно. На глобальное потепление не, не чекаю.
Нормальное лето.
Прокидайтесь зі сніданком з один плюс один.
Толіч, як бачиш, вже е, люди купаються та засмагають на всю, і, в принципі, дещо прохолодна, е, прохолодне повітря їм не заважає. Я хочу запитати тебе, яке літо подобається тобі, чи чекаєш ти на спеку, от, і чи спекотно там зараз у студії в тебе?
Аліс, ну в студії тут у нас працюють кондиціонери, а стосовно е, погоди, ось Оболонська набережня, де ти зараз знаходишся, я там бігаю майже кожного дня, і мені, в принципі, така погода влаштовує, коли не дуже спекотно. Але з іншого боку, розумію, що хочеться справжнього літа, тому що коли прийде осінь, все-таки будемо казати, ех, а де ж було справжнє літо? Тому тридцять градусів чекаємо. Дякую, Аліса, а сніданок триває.